Зробили борін, борінку, кажу, граблинку та проводимо іспитання. Є вже недоліки. По проходу видно, що не забирає, треба робити. Тут треба довше робити, щоб забирала прохід, бо не добирає. І треба вгадати з налаштуванням по висоті. А так, наче працює добре. Відкидається, ну, Назар, відкидається, іде добре. Ну, покажи, як перший проход був. Отак рівняє. Зараз Назар зробиш. Так, ну, передав я естафету главному спеціалісту. Кажу, граблинка свою роботу робить. Лиш треба ззаді, мабуть, ще доставити такий, щоб сйомний був. Воно грудочку розбиває рівнесенько. Я і сумнівався, що воно буде. Ходить перший повишеною.
Ну, граблинкою угадали з першого разу. Рівняє добре. Лиш передплужники, бачу, не достають, треба все-таки, наверное, високу стойку. Ще, ще раз подивлюся, бо не, щось достають трошки. Ось такий фон виходить. Да, то, що вгадали, то вгадали. Не, не достають. Два сантиметри передплужники достають і все. Не годиться. Буду купляти подовжені стойки на передплужники, бо це стандартні, вони короткі, не достають. Поїхали!
Опустив передплужники там на саму останню дирочку. Та трохи достає десь сантиметра чотири бере. Побачимо. Якщо заглибити ще глибше. Ну, глибше не треба, і так воно. Скільки ж тут? Сантиметрів, сантиметрів двадцять, та глибше. Брати двадцять п'ять, то воно буде брати, доставати добре. Но все одно, мабуть, стойки є подовжені. Продаються, по-моєму, в Одесі, бачив в інтернеті, є така компанія Лава. Там є подовжені. Закажемо і будемо собі мати щастя. А зараз у нас іде тест гребінки. Під горку трошки тяжковато. Ось за що говорив, що тут ось один проход задній він не добирає. Треба удлинити трохи гребінки, ось до грудка є, не розбиває груду. Треба трохи удлинити. Ну, м'яке, розбивається. На один треба удлинити на гребінки позаді. Це вже Назар дорвався і не дає. Ну, от так ось виходить такий фон. Краще, ніж борінка. Це вже, правда, ми її протестували попередній город, орали п'ятнадцять сотих, то два роки не, ор... не була орана земля, то була дуже тверда. Така глу... грудка була, не знаю, що ми її зробимо. А тут розсипається добре.
А трошки плуг наклонений вправо. Дощик моросить, треба спіти вигорати. Щось набиває на передплужнику. Він, видно, що не притертий. Я його не чистив від краски. Набиває, не злітає, як положено. О, думаю, притреться той. Таке, звісно, перію хватає. Що, іспитання у нас пройшли, закончили ми городик. Тільки ще ніяк я не можу навчитися посередині робити. Там скосило, там потягнуло, ну нічого. Подалі, може, фрезою зайду, вирівнюю, зарівняю цей рівчак. Або культиватором, ну, з чимось. Ось такий фон.
Гребінка свою роботу робить. І що не странно, вгадали з першого разу, зробили. Ось так. Ну, рівчак заробимо. Мій агроном, спеціаліст-механік, сказав, що він це зробить. Все, дякую за увагу. Буду вдячний за підписку. До побачення.